Якось юна Анастасія закохалася. Закохалася Анастасія, причому закохалася дівки так, що ну, заліпило. Отко просто заліпило тим самим дітородним. Все навколо. Вперше. І знаєте, це все романтично тільки в фільмах. Тому що мало того, що він був з іншого міста, мало того, що він був старший і в нього була дитина, він ще й не був готовий до моєї любові. А це сумно. Але давайте почнемо з веселого. Приїхав він до мене, тиждень ми проводили разом. Це було прекрасно, тому що ну ти ж не помічаєш мінусів, коли в тебе все заліплено. От в якийсь прекрасний ранок він прокидається і такий: "Настя, збирайся. Йдемо, я придумав сюрприз". Я така: "Боже, він придумав сюрприз". Зібралася, дівки, нахорошилася страшне, вийшла, пахну за кілометр. Ну йдемо. А це зима. Зима, а ми з ним йдемо в грузинський хліб купляти лаваш. Бо він придумав, щоб ми погодували качечок. Бо я живу біля озерця. Качечок, дівки! Взимку. Я закохана, зробіть скидку. Для мене ті качечки то було щось люто романтичне. Ми дійсно йдемо купувати хлібчик, лавашик. Тепленький такий, годувати качечок. Ясна річ, що ми приходимо на озеро, там качечками й не пахне. Тому що зима! І ніяка качечка не буде благонько плавати в потічку, чекаючи, поки в неї кинуть теплим лавашиком. Але там були голуби. Тому ми сидимо на лавочці, воркуємо, а ті два голубчика, розумієте, кидаємо в тих голубів лавашем. Годувати хлібом голубів на озері — це трошки нудне заняття. Тому ми придумуємо ще й новіше заняття, романтичніше. Ми сперечаємося, хто перший попаде хлібом в голуба. А ми сидимо, все, в мене ідеальна картинка, дівки. Це для мене найкращий подарунок в житті — кидати хлібом в голуба.